Доведеться ще обслужити цю клієнтку, вона дуже сильно просила. Один Boba Milk і з додатковою бобою. Тобто Boba Milk — це просто звичайне молоко. Подвійний тапіока, молочний чай. А, все-таки звичайний молочний чай. Так, додаємо молоко. Так, мені здається, молоко вже жовте просто-напросто. І мені ще цікаво, чого я не бачу так, ну, нормально не бачу оцього от монітора. Так, покладемо поки що сюди. Раз, два. Все. Подвійна боба є. Подвійна боба є. Чекаємо, поки воно запаяє. Запаяли, тепер тримай. Це воно. Велике дякую, ось тобі гроші. Десяточка, гарненько так. Так, переверніть вивіску на зачинено. Так, we are closed. Приберіть стільці. Давайте оп-оп-оп-оп. Тут, до речі, ніхто не сидів, але паралельно з цим тут брудно. Йолки-палки. Прийшов електрик, сказав, що буде проводити тут роботи з <laughs> лінії електропередач, так що світло може зникати. А я не хочу такого. $57, до речі, ми з вами заробили. Клієнт. Оу. Дай мені два полуничних боба молочних чая. Швидше, <laughs> мені потрібно поповнити енергію після цілого дня тренування. <laughs> Боже. Блядь, так нагло брехати просто-напросто. Так. Так, давайте. Як то правильно готувати боба чай з полуницею? Якщо чесно, мені не розказали. Так, сюди, о, є. Це сюди. Запаюємо. Є. О, все. <laughs> Оце гамеплау. О, є, все. Як, а, що, де, <laughs> коли. <laughs> Просто. Так, давайте. Інший чай. Так, цей ми вже можемо поставити на замовлення, а цей поставити на запаювання. Ну от, почалося. Почалося. Наплив клієнтів. От, до речі, ця дівчинка завдяки своїм $2 <laughs> дала нам можливість отримати полуничний боба чай. Так, приготуй мені, будь ласка, будь-який напій з полуницею. Давайте її тоді. Сука, блядь. Так, полуничка. М. Та, блядь, не грайся світлом, сука, ти погана я. <sighs> Боже, боже. Я зараз уже буду. <laughs> Я не знаю. Та, блядь. Досить.
Щось ти не заплатила за електрику. Тримай тобі $2 на оплату електрики. Клас. Дівчинка дає мені гроші, щоб я заплатив за рахунки по електриці. <laughs> Я в шоці просто-напросто. Знову бізнес-леді в нас прийшла. Щось там хтось пролетів. Ви бачили тільки що там хтось пролетів. Що сталося з твоїм магазином? Немає електрики. В будь-якому випадку дай мені полуничний молочний чай. Полуничний молочний чай. Просто полуничний молочний чай без боби. Без боби. Так. Полуничний молочний чай. Все, запаюємо. Секундочка, секундочка. One moment. Тримай свій полуничний чай. Дякую, що робиш свою роботу. Та, <laughs> будь ласка. Все, клієнтів більше сьогодні не буде. Перший раз задзвонив телефон. Привіт, це знову я, той самий із стійки. Просто хотів сказати, що я закінчив з ремонтом електромережі. Більше не повинно бути перебоїв з електрикою. Все, бувай. О, клієнт. Давайте пішли до нього. Так, доброго дня. А ви що хочете? Так, тут у вас дуже затишно. Так багато варіантів, навіть не знаю, що розпочати. Скажіть, у вас є кавові напої з молоком? Ти що, баран? А якщо тут стоїть в меню лате, ти як думаєш, є в нас кавові напої з молоком? Ну, напевно, що немає. Ну, я так думаю, звісно. Так, тримай лате. Думаю, це тобі підійде. А, саме так, я люблю кофеїн м'який, <laughs> сливковий, хотів сказати. <laughs> Ой, боже, молочний. Ось трошки за чайових. 8 баксів чайових дав мені. Нічого собі. Так, поверніть вивіску на зачинено. Де там наша вивіска зачинена? Полетіли. Це, надіюсь, ніхто більше. Так, і приберіться в магазині, щоб закінчити зміну. Клас. Розпочався наш третій день і, в принципі, нічого незвичайного. У нас з'явився тільки в меню шоколад. Так, з'явився шоколад, полуниця залишилася без змін. Додалися декілька нових рецептів. Я взагалі не знав, що моко — це американо плюс шоколад. Шоколадне молоко, шоколад плюс свіже молоко. Лате, ну, в принципі, лате ми з вами робили. О, наша фітоняшечка, давай ну. Так, подвійний боба, полуничний шоколадний мілк. <laughs> Ти чо, женщина? Так, це тобто.
Тобі ще коло треба пробігти? Куди? В Макдональдс чи що? Так, подвійний. Так, як там воно правильно? Подвійний боба, полуничний, шоколадний. Блядь, нічого собі, ти все меню просто-напросто зібрала в одному замовленні. Так, потрібен ще порожній стаканчик. Так, це шоколад, молоко. Так, і подвійний боба. Є? Є. Все. Перше замовлення тут є. Наступне замовлення. Наче воно. Так, ставимо сюди. Воно. Довго ти, я <laughs> за цей час все ще можу зробити одне коло. А, тобі потрібен був один, а я подумав, що тобі потрібно два. 12 баксюків ми з вами заробили. Це вже непогано. Так, ти в нас хто? О, новий клієнт. Добрий день. Тобі що? Так, привіт, міс. Мені дуже подобається ваш боба чай. Тато завжди купував його для мене. Ага, це напевно, що батько цього. Ти куди пішов? А замовлення зробити не хочеш? Так, це якраз таки цей батько, який заходив, типу роботяга електрик. Мені один боба мілк і ті, і одне моко, будь ласка. Звісно, одна хвилинка. Я згадаю тільки моко. Американо плюс шоколад. Так, американо плюс шоколад. Зараз зробимо. Зараз, зараз буде. А тепер наша задача перевірити, чи є клієнти в туалеті. Та звісно є, він так і не виходив звідси. Альо, мужчина? Ага. Ти тут? Змиваємося. Жіночий туалет. Тут? Змиваємося. Блять, долбойоб. Сука, налякав мене. Чо ти либу давиш, ти ублюдіна? Сер, ми скоро зачиняємося. Ви збираєтеся щось замовляти? Ніхуя. Ти, довгоносий збочинець. <laughs> Останнім часом я бачу страшні речі. Напевно, що мені пора звернутися за професійною допомогою. Все. <laughs> Ну таке, клієнт дивний, так що <laughs> напевно, що нам пора закінчувати зміну, прибиратися тут і зачиняти нахер взагалі цю крамницю, якщо в мене не порядок з психікою. У нас з'явилася ще купа нових рецептів. У нас уже з вами четвертий день роботи в нашому бобачайні. Бобачайна ж правильно, напевно, що так. Лимонний чай, чорний чай плюс лимон, зелений чай, чорний чай плюс порошок матча, матча з молоком, зелений чай плюс молоко.
Окей. Додати боба, додати порошок матча для трав'яного смаку. Окей. Ще нам дзвонив наш психолог, з яким ми спілкувалися, на рахунок того, що якщо ми щось будемо бачити, нам потрібно перевести увагу та глибоко вдихнути. <laughs> О, ти що, за Він Дізель? Тут чи що? Мені два американо, один латте і одне моко. Нічого собі, і без цієї вашої боби дурниці. Блядь, що за замовлення таке? Ти що, Він Дізель, для сім'ї це робиш чи що? Так, американо, американо, латте і мока. Блядь, йолки-палки. Так, американо, полетіли. Мені здається, так не має бути. Тільки на днях одна із моїх співробітниць вирішила втекти від своїх обов'язків, залишила після себе безлад, і тепер мені доводиться все прибирати. На відміну від неї, я можу дозволити собі піти. Сотні людей залежать від мене, щоб прокормити, прогодувати свої сім'ї. На щастя, я швидко знайшов заміну. Вибачте, дивно, що я так почав скаржитися. Ось, тримайте трішки зверху за ваші старання 50 баксюків. Ту-ту-ту-ту-ту. <laughs> 270 баксів. Але тепер мені не подобається те, що тут з'явилися привиди. А це тільки четвертий день. А нам ще тут працювати і працювати. Блядь, там стоїть якась шляпа. Просто-напросто стоїть якесь уйобіще. Ні. <laughs> Це вже ти? Я тільки що хотів подивитися на рецепт її замовлення. Полуничний матча, молочний чай з боба. Блядь, хотів подивитися на її замовлення і, сука, тільки що чуть не родив через сраку. Тут стояла якась маленька дівчинка, я не встиг навіть просто-напросто натиснути на кнопку запису, щоб показати вам її. Так, полуничний матча, молочний чай. Молочний чай, чорний чай, молочний чай, полуничний матча, полуничний матча, молочний чай. Наче все. Залишилось тільки додати боба і запаяти стаканчик. Бля, ну кріпово починається, якась кріпота реально. До речі, в мене тут є вибір. Або я можу закінчити зміну, або прибратися і закінчити зміну. Давайте спробуємо просто закінчити зміну. Не прибратися, ми надто перевтомлюємося через те, в нас відбувається стрес, а це вже в нас день 5, народ. П'ятий день володіння кафе. Блять, ця шляпа тут знов, дивіться, он воно стоїть. В жопу, блять, я можу заховатися.
Блять, це цей дід. Я не дивлюсь на неї. Я на неї не дивлюсь. Мені психолог сказав не дивитися на неї. Блять, вона стоїть досі. А клієнти то ж чекають мене. Це мені, напевно, що потрібно обслуговувати клієнта. Так, мені один Боба Мілк та... Мені всі нарешті мене... Та все, менше тренди, блядь, в мене стрес тут. Я не запам'ятав замовлення. Так, тапіока, молочний чай. Так, а чого так темно? Чого, блядь, тут так темно? Тапіока, молочний чай. Є. Боби додаємо, і виходить у нас тапіока, молочний чай. Дивіться, ця шляпа знову тут стоїть. Ну, точніше, далі тут стоїть. Вона нікуди не зникала. Так, і що ще у нас по замовленням? Боба американо. Блядь, це ти, чувак, жорсткий, звісно. Пити боба і паралельно з цим американо. Так, давайте запаяю йому <laughs> швидше цей стаканчик. Давай запаюй. Так, забирай, дякую. Якщо даже задушить, я буду тебе лякати. Все, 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 все. Я не дивлюсь. Я не дивлюсь на тебе. Іди в жопу, коза дурна. Серйозно, блядь? Та йди нахуй. Я їбав рот. <laughs> Працювати тут сьогодні все. До побачення. Я звідси не вийду, ні. В очко собі подзвони, дура. Я звідси не вийду. Я думав, що прийшов нормальний клієнт. Хто ж, блядь, там дзвонить? Це ти далі? Ні, все, хватить. Я награвся. Дякую. Я буду сидіти тут, поки вона не піде звідси. Ні-ні-ні, я на це діло не ведуся. Ну мені, напевно, що все-таки доведеться її обслужити. <laughs> Подвійний боба матча Milk Tea. Швидко інакше. Та я поняв, що інакше. Подвійний боба Milk Tea. Блять, мені, походу, жопа, да? Мене серце зараз вискочить. Я ж захований, я ж не дивлюсь на неї. Чи я ще щось бачу? Блять, собака, ти дурна. Нахуя таке робити, альо? <laughs> Ми програли ще й. День 5. Жах просто-напросто. Це жопа, реально жопа, блядь.
Я злякався? Альо. Я не готовий <laughs> був до такого. Прикиньте, вона ж і бабок нам насипала. <laughs> І з якогось п'ятого разу у нас вийшло це з вами зробити. Фух, блядь, нарешті вона пішла звідси. І причому зникла ця маленька дівчинка. І це мене, якщо чесно, дуже тішить. Приємно, я інспектор з департаменту захисту здоров'я. Це що, щоб впевнитися, що ви відповідаєте санітарним нормам. Не хвилюйтеся, ви можете продовжити обслуговувати клієнтів. <laughs> Просто уявіть, що мене тут немає. Ти серйозно? Мене тут привиди лазять. Альо, ти подружка? Тебе тут немає. Я в шоці просто-напросто. Зараз якась чума волосата зайде. Куди ти там пішла? Так, привіт, сестра. Мені набридла полуниця, можна спробувати лимонний чай замість цього. Звісно, можна. Звісно, можна, моя дорога. Тримай тобі лимонний чай. Шматочок лимона, лимонний чай, все. А, забув запитати. Блядь, куди ж ти пішла? Нахрена ти туди йдеш? Якщо туди не можна. Так, все. Дякую, сестричка. Тримай. Все? Ти підеш звідси чи ні? Якщо чесно, ну це прям крінжово. Тепер я не бачу абсолютно нічого, і перший наш клієнт в шостому дні — це <laughs> Він Дізель. Тільки що повернувся з найкращого роудтріпа в житті, а ти все стоїш за прилавком. Що ти за лузер? Дай мені матча лате і полуничний моко. Матча лате. Матча лате це в нас що? Беремо каву. Блять, долбойоб, нахуя? Мені і так недобре. Так, лате, і тепер матчу ще потрібно додати. І в нас виходить матча лате. От сука. І полуничне моко. <laughs> Так, а я не хочу, блядь, бачити це все. Моко. Виходить це ж, правильно? Мока і полуничка. Так, є. Наступне замовлення. Так, я сподіваюся, ця херня зникла. Да, хер там вона зникла, вона так як і стояла, так і стоїть. Полуничний моко, тримай. Непогано, ти вмієш йти за інструкціями, схоже, даже лузери можуть чомусь навчитися. Угу. Лузер, давай сюди бабки і іди звідси, будь ласка. Та блядь, ну навіщо це робити, блядь? Стоїть собака там. Блядь, ще одна собака тут стоїть. Та йобаний город. Блядь, їх з кожною секундою все більше і більше. Подивіться, одна розляглася тут от просто-напросто. <laughs> Справилась, напевно. Все, все, все. Я релаксую, я релаксую. У мене relax time. Chill time. Блядь, я навіть не читаю. Сука. Ховайся. Блядь.
Я захований. Я не знаю. Я навіть не бачу нічого. О, бачу швабру. Блядь, пиздець. А що тут відбувається просто-напросто? Можна мені хтось пояснити? Все? Блядь, я не хочу виходити навіть звідси, якщо чесно. Я не буду нікуди йти, все, пішли в жопу козли. Приїхала наша спортсменка, ось, де тебе носить? Я дзвонила <laughs> в цей дзвінок цілий день. О, блядь. Ого, ого, ого. Та... Фух, день 7, блядь, якщо чесно, <laughs> там ви чули, серце починало стукати. Це означає, що мені скоро настане жопа. А в нас уже сьомий день. А ми її, до речі, не обслужили, не поняв. А як це так? Ми не обслужили клієнта, це раз. Але паралельно з цим нас перенесло в новий день. Це взагалі законно таке? Чорт, я так сильно хочу в туалет. Куплю тут напій і скористаюся туалетом. А туалет там, до речі, щось написано для туалета, так? Правильно, наскільки я розумію? А тут нікого нема? Добрий день. Я хочу у вас зробити замовлення. Я можу скористатися? Привіт, Боба матча лате. Це все? Так, наш туалет тільки для персоналу. Приготую вам боба матча лате. Тільки для персоналу. Да пішло воно, <laughs> проберусь туди, поки вона готовить мій напій. А якщо я не хочу, <laughs> наприклад, можу вийти звідси? Ні, не можу вийти звідси. Так що мені доведеться йти. Оп. Тут, до речі, зачинено. Твою ма. <laughs> Хто міг таке зробити? А що це в неї стирчить збоку? Я таки не зрозумів. Я повинен терміново піти та викликати поліцію. Ну, я так підозрюю, що на цьому... Ніхрена ти <laughs> різко привалила мене стільчиком по голові. Я прям, ну... Я же сказала, туалет тільки для персоналу. <laughs> Ніхто не слухає, особливо коли на мене дивляться як на невдаху. Вони всі йшли і йшли з цими поглядами, дивилися, засуджували. Так, цей магазин – моє сховище, мій маленький світ. І я не дозволю тобі знищити його. Ні ти, ні вона, ні тіні. Ну, коротше, суть в тому, що я не хотіла цього, але ти мені не залишив вибору. В принципі, в нашої головної героїні після цього всього поїхала кукушка, в принципі. Ну, причому так непогано з'їхала. Шкода, що ти не спробуєш мій боба чай. Дуже шкода. Прям.
<laughs> Нічого собі ти міняєшся в лиці просто-напросто. The Boba Tea Shop. Так, а тут що, якась кінцівка чи ні? Ні, в принципі, іншої кінцівки нема. Я думав, точніше, буде вказано, на яку кінцівку із я пройшов. Ну, ось така в нас вийшла, народ, гра непогана. Місцями прям сцикотно, прям дуже сцикотно. Як для хорора, взагалі, мені зайшло. Я вам дуже, дуже вдячний за перегляд, особливо тим, хто додивився до цього моменту. Ви знаєте, що робити. Тицяйте там щось під відео, лайк чи дізлайк, будь-що я прийму тільки в позитив. Підписуйтесь на мій канал, з вами був Дімас, всім пока.